Один із найкращих грибочків, коли немає грибів у лісі, практично немає. Це козлята. Якраз дружина займається їхнім збором. Це гриби, які виручали нас кожного сезону, поки ще немає грибів. Або в ті сезони, коли грибів, як у цьому році, практично немає взагалі. На болотах біля очеретів ми знаходимо завжди ці грибочки і вони нас виручають. Я їх і називав виручалочками грибного сезону. Виглядають вони ще так. Візьмемо старший. Нагадує маслятку, решітка знизу, така величезна. Зверху шляпка. Ну, дуже схоже на маслюк. Його ще нас називає сухим маслюком. А насправді це козляк. Шкурка в нього не дереться. На смак він не уступає білому чи маслюку. Так що рекомендую. В ті періоди, коли грибів немає, оце козлячок вирушає. Диви. Їх можна тут збирати безкінечно, можна повний кошик назбирати. З чим дружиною займається. Дивіться скільки їх. Повно, повно, повно. А ну покажи малесенькі. Маленькі красунчики. Як пуговички. Що, якщо отаке побачили, то не гидуйте, збирайте і вони нас, і вас тепер будуть теж виручувати. Смачного.